двадцять другого листопада Україна вшановуватиме пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Чоловіки, жінки, діти, мільйони невинних і замордованих. Полтавщина є одним із тих регіонів, які найбільше постраждали. Напередодні дня вшанування у Кременчуці поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Вкотре згадали, як комуністичний тоталітарний режим чинив геноцид проти нашого народу. Мільйони українців були вбиті голодом. Тоді радянська влада здійснювала насильницьке вилучення їжі, блокаду сіл, заборону виїзду та репресії проти тих, хто чинив опір.
Чорна дошка – список боржників за нездачу продовольчого збіжжя радянській владі. Чорна незасіяна земля, чорне вороння над непохованими померлими, чорні провалля віконець сільських українських хаток, за якими також чатує, ховається голодна смерть. Чорна апокаліптична картина голодомору на найродючішій землі у світі.
Нагадаємо, що завтра, двадцять другого листопада о шістнадцятій нуль нуль Україна вшановуватиме пам'ять жертв Голодомору загальнонаціональною хвилиною мовчання. Тому закликаємо громадян зупинитися, згадати всіх закатованих, запалити свічку пам'яті на підвіконні як знак, що ми живі, пам'ятаємо про всіх померлих у часи Голодомору. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.